Ви обираєте своє ставлення до навколишнього світу. Ви можете бути щасливим оптимістом, а не злим, дратівливим песимістом. Удосконалюйтеся у виконанні Божого Слова та будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.
Будь-яка подія, як наслідок, відбувається з певної причини. Благословення – це не виграш в лотерею, це наповнення своєї свідомості божественною інформацією, Словом Божим, джерелом і першопричиною благословення.
Визначтеся з тим, чого ви хочете на 100%. Потім вивчіть дії тих людей, життя яких є результативним в цьому раніше вас. Повторюйте дії благословенних людей, і закон причини і наслідку спрацює і на вашу користь.
Наслідок ніколи не буде більшим причини, учень ніколи не буде більший за вчителя, але удосконалившись, кожен може стати як учитель його. Як сказав апостол Павло, ставайте подібні мені, як я Христу.